Це Суспільне студія. Ми продовжуємо наше спілкування. Під час обміну полоненими Україна та Росія обмінялися листами від військовополонених з обох сторін, а також обговорили формування передачі гуманітарних посилок. Про це у Телеграм повідомив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. Нагадаємо, 24 серпня між Україною та Росією відбувся черговий обмін полоненими. Додому повернулися українські військові та 8 цивільних українців. Як проходять реабілітацію жінки, які побували у російському полоні, розпитаємо у Лілії Шевченко, голови Всеукраїнської громадської організації «Територія жінок». Вітаємо, пані Лілію.
Вітаємо.
Моє щире вітання, шановна спільнота. Вельми вдячна, що я маю етер на вашому каналі.
Дякуємо вам, що ви приєдналися.
Сьогодні?
Тож, чи існує, я спершу хочу спитати таке, чи існує універсальний рецепт, універсальний шлях для реабілітації всіх жінок, які побували в полоні?
Ну, якщо сказати про універсальний рецепт, що він існує, скажу, що універсального будь-в чому, мабуть, немає, але якщо таке порахувати за універсальний рецепт, то це, скоріше всього, сестринство. Тому що те, що зцілює, дає підтримку, вселяє віру, це сестринство. Це в більшій мірі, коли жінка допомагає жінці. Тому що ми одна з одною можемо поділитися тими аспектами, тими почуттями, коли ми, може, навіть і не кожному психологу розкажемо. Хоча жінкам та дівчатам, які повертаються з полону, в першу чергу потрібна не тільки наша опіка команди загалом всіх жінок. Я говорю не тільки про Всеукраїнську громадську організацію «Територія жінок», безпосередньо ними займається також і організація «Нумосестри». Це жінки та дівчата, які зібрались разом іменно ті, які раніше були в полоні.
Що?
А також надаємо в першу чергу їм консультації психолога. Ну і ви ж бачите, зараз 14 числа ці троє жінок, які повернулися з полону, вони були там 6 років. Як Світлана, як Юлія, як Марина, для них в першу чергу це було потрібно відчуття, що є хтось поруч, і вони ж приїхали без нічого. Їх як забрали з дому, кого з дому, кого з вулиці, так у них зараз в Києві це не перша, не рідна домівка, тому що вони з Донеччини, з Луганщини. Тому ми максимально з жінками об'єдналися на заклик території жінок до спільної дії відгукнулася українська платформа брендів «Всі свої», безпосередньо очільниця Альона Хан. Тому після першого маркету українські бренди надали дуже багато, 10 українських брендів надали дівчатам одяг. От якраз вони вчора його у нас в просторі, в центрі території відновлення, це простір території жінок в Києві, в центрі столиці.
Угу.
Приміряли і мали можливість з цим поїхати там, де вони зараз знаходяться.
Скажіть, будь ласка, окрім одягу, окрім житла, юридичні питання, які потрібно вирішувати, і чи допомагаєте ви вирішувати такі з документами питання?
Так, я вам скажу, так, допомагаємо. І сьогодні зранку дівчата якраз безпосередньо з Людмилою Гусейновою, Нумо сестри, зустрічалися з представниками прокуратури. Над цим працюють. Дуже багато від цього впроваджують не тільки громадські діячки, організації, які адвокатують права жінок і тих, які повернені з полону, а також велику частку нам допомагає в цьому держава. Але питання, я хочу вам сказати, на рахунок житла, це нелегко. У цих жінок житла тут, в принципі, немає. У них є тимчасове житло на деякий час, а далі поки що ще вони не мають тих прав законних, щоб отримати можливість на довго соціальне житло.
А скажіть, будь ласка, у них є родини, залишилися родичі, де вони, що з ними?
І це також важливо.
Чи контактують вони так?
Так, я іменно говорю тільки про цих трьох жінок, щоб ми не розсіювали увагу. З цих трьох жінок є родичі. У одної якраз знаходиться родичі у Світлани Головань зараз в Німеччині, донечка старша і менша, вони знаходяться в Німеччині. Вони дуже сильно хочуть вона з ними побачитися, але є питання, тому що просрочений паспорт, і зараз ми вирішуємо питання, як можливість з ним побачитися. Скоріше всього, спочатку поїде пані Світлана до Варшави, а її доньки приїдуть з Німеччини до Варшави. І вони мають змогу так побачитись. І маємо надію, що швидше буде зроблений меншій дитині паспорт, і таки матір зможе забрати її до Києва. Інша Марина, у неї її родина виїжджає, пробує повертатися в Україну. Не буду особливо озвучувати, як і звідки. Вони також, скоріше всього, що об'єднаються тут, в Києві. Дівчата поки вирішили залишатися в Києві. І ще одна із них – це Світлана. От Світлану підтримують іменно ці двоє дівчат, і ми, Територія жінок, і Нумо сестри, тому що наразі в неї нема можливості бути з родиною ніяк.
В якому моральному
Але дівчата за ці дні перезнайомились.
познайомилися в колективі, розуміємо, що вдалося трішки вам налагодити комунікацію з ними, то в якому вони моральному та фізичному стані? З того, що ми можемо говорити, що доречно буде.
Доречно, просто повернулось неймовірно двоє сильних жінок.
Тому що маємо приклади різних повернень, різних вражень, різних відчуття, як спілкуватися з ким. Тут набагато вони, ви знаєте, таке відчуття, що в них, от вони хватаються за життя. От вони просто хочуть жити вже і тут, не відтягувати час ні на що. Їм навіть кажуть, реабілітація, ретрит, а вони кажуть, давайте думати з роботою, давайте думати, де жити. Але ж ми бачимо і розуміємо, що це перших пару днів. Далі буде набагато важче. Що з своєї сторони ми домовились знову для жінок. Є стоматологія така, мобільна стоматологія, і вони допомагають нашим військовим на передовій, виїжджають на передову, там вже більше 2000 військовим допомогли. І от ми що домовилися, щоб іменно ця мобільна стоматологія, зараз скажу її назву, перепрошую, це мобільна стоматологія Dental Mobile, спільний проєкт КАЗО and Тікофонд. Ось вони повністю трьох наших дівчат беруть до себе на обслуговування, тому питання стоматології у них буде вирішено. Тому, ви розумієте, цей стан у них важкий, тому що ні харчування, можливо, тортури не дали їм, ось так, ну, боляче про такі речі говорити.
Та, звісно, і дуже розуміємо. Скажіть, будь ласка, наскільки і які заходи вживаються для того, щоб їхній стан психологічний був дійсно стабільним? Ви кажете, що зараз вони дуже активні, потім імовірний відкат в травму, тому що 6 років полону, я навіть не беруся з чимось це порівняти. Наскільки щільно з ними працюють психологи, наскільки це буде системно, що не було так, що сьогодні психолог є, а завтра на нього закінчилися кошти, наприклад.
Дивіться, психолог у них зараз є, зараз вони знаходяться там, де є повністю у них обстеження, весь організм обстежують, і поруч них поки що є психологи. Психолог безпосередньо, який займається травмою, травмою з полону і травмою ГЗН СНПК, це гендерно зумовлене насильство, насильство спричинене полоном, травмою війни, з ними займатися будуть. Вони будуть так, як надаватися від НУМО-сестри, і я чула, що також під'єднається фонд Андрієвих, сім'ї Андрієвих, ну і само собою у нас в Всеукраїнській громадській організації «Територія жінок» постійна робота з психологом у них буде. Вони також зараз доєднаються до нас, до програми. Самі вчора прям попросилися, щоб бути іменно в колі інших жінок, тому що ми зараз якраз впроваджуємо програму «Жіноче підприємництво. Шлях для незалежності». Ось вони хочуть дуже сильно вивчити, тому що в цій програмі в кінці буде і про гранти, і про написання грантів, про свою справу, про відкриття ФОПа, бухгалтерія, бізнес. Дівчата уже завтра почнуть займатися. Але психологи у них будуть окремі. По цій програмі у нас є взагалі психологиня, для них буде окремий психолог, тому
Зрозуміло. Дякуємо,
Дякую.
що
пані Лілія. Лілія Шевченко, голова Всеукраїнської громадської організації «Територія жінок», була з нами на зв'язку.